Подарунки для вихованців містечка милосердя Святого Миколая передав голова ОДА Микола Палійчук. Наразі в цьому закладі проживає шістдесят прикарпатців. Самотні люди похилого віку, одинокі матері, діти з неблагополучних сімей та сироти. Ними опікуються місцеві монахині. Містечко фінансується лише з благодійних пожертв, тому на свято Миколая тут очікують не лише на іграшки, але й солодощі.
Все те, що нам потрібно, ми вже просили на Святого Миколая, відправляли листи до святих Миколаїв, які допомагають. Тоді засоби гігієни, постільна білизна, такі щоденні продукти харчування.
Окрім солодощів, матраців та постільної білизни, мешканці містечка милосердя від обласної влади отримали новий кінопроектор та музичний центр, а ще десять тисяч гривень. Голова ОДА зазначив, що останніми роками на Прикарпатті постійно зменшується кількість сиріт, їх усиновлюють місцеві сім'ї, тож влада роздумує над оптимізацією обласних інтернатних закладів.
Постали перед проблемою, що нам потрібно закривати школи-інтернати. Кількість дітей зменшилася, а кількість працівників залишається тою ж самою. Нам або закривати і скорочувати працівників, що так само не є правильним. Тому ми розглядаємо, що об'єднувати з двох чи з трьох інтернатів робити один, а на базі тих інтернатів, які залишаються, тих приміщень, площ робити школи з поглибленням, вивченням якихось предметів, чи для обдарованих дітей, чи спортивним нахилом, чи з художнім нахилом.
Загалом обласна влада виділила кошти на придбання святкових подарунків для усіх сиріт. Таких дітей на Прикарпатті більше сотні.